Всім привіт! Ви на каналі Strateg, і сьогодні в нас на огляді набір для ліплення Містер Тісто Forest Adventure. Він складається з 36 елементів, а саме 22 кольорів тіста, набору інструментів для ліплення, різноманітних формочок та контейнеру для зберігання. Тож, давайте заглянемо всередину. Різноманітні кольори тіста дозволять вам проявити вашу фантазію на максимум. А допоможуть її втілити інструменти та форми, які ви також знайдете в коробці. Ну а зірка цього набору – це дуже миле оленя, яке допоможе нам створити домашню локшину з тіста. Ну а різні підказки ви знайдете з двох боків коробки. А тепер розпочнемо гру. Спочатку зберемо конструкцію оленята. Тепер оберемо форму локшини, яку ми хочемо зробити. В наборі ми маємо 4 варіанти форми локшини. І сьогодні я оберу сердечка. Обираємо колір і почнемо робити нашу локшину. До речі, працювати з тістом дуже легко, адже воно м'яке, пластичне, не липне до рук та не фарбує їх. А тепер найцікавіший момент. Почнемо викручувати нашу локшину. Обріжемо готову локшину і акуратно складемо її в тарілочку. А тепер додамо в нашу локшину додаткових інгредієнтів. Розпочнемо з грибів. Я їх дуже люблю, тому робимо декілька штук. Додамо трохи капусти і, звісно ж, трохи зелені. Так. Додамо трохи гостроти нашій локшині, поклавши перчик. Ось така яскрава локшина в нас вийшла. Але не забувайте, що годувати такою локшиною можна лише іграшки. Якщо ви шукаєте цікавий та розвиваючий подарунок для дитини, то даний набір – чудовий вибір. Лісова тематика, яскраві кольори та зручні інструменти зроблять процес ліплення захоплюючим та веселим. Дякую за перегляд! Не забудьте підписатись на наш канал, поставити пальчик догори. До нових зустрічей на каналі Strateg!